Я на зв'язку. Зараз монтую, хочу виставити якийсь вже влог, тому що в мене є знятий матеріал, але у зв'язку з певними обставинами, не моїми особистими, тому не буду ділитися. Якось, коротше, в мене не доходили руки то все докупки зліпити і опублікувати. Сподіваюся, що день-два щось почну публікувати, бо я розумію, що коли ти це робиш не систематично, то в тебе 10 переглядів. Ну, по-іншому поки що не виходить, але мені треба цю систематичність для знімання випрацювати. Коротше, в нас вже насувається Миколая. І ми даруємо виключно всім чисто символічні подарунки. Деяким родичам сьогодні вже, коротше, ніч на Миколая буде. Ми вже деяким родичам минулих вихідних відправили, завезли подарунки. Три. Ой! Sorry, це кіт вискочив. Три подарунки. Ну, для трьох сімей ми вже відвезли подарунки. І нам залишилось відвезти раз, два, три, чотирьом сім'ям. Ну і плюс похресниця і куми. Ну, п'ятьом тоді. Ей, кіт, ні! Ти не будеш мені стіл, ой, стіл, цей телефон кидати. Коротше, не хочу якось це все. Не то, що не хочу, у мене немає зібраних ще цих всіх подарунків, бо одні на пошті, інші ще в магазині. Тобто я цього року щось все це дуже розтягнула. Але в мене вже є подарунки для мого чоловіка. Зараз, секундочку. Ой. У мене подаруночки вже є для мого чоловіка. А, то ще не всі. І то не всі подаруночки, просто одні з них зараз. Це ті, які він вже сьогодні получить. Це ті, які він вже сьогодні получить вночі. Почнемо, давайте з моєї бабусі. Тому що моя бабуся — це для нашої родини, всієї, до речі, родини, це якийсь, не знаю, постачальник шкарпеток. <laughs> Значить, моя бабуся вирішила не мілочитися і чисто символічно подарувати своєму зятю упаковку чорних носочків на зараз. Другу упаковку літніх носочків, які мій чоловік просто обожає, унічтожає за літо. Вона каже, ну, він починає носити по-любому десь з квітня, тому йому буде це. Ще не так довго залишилось до тої пори, щоб вже їх носити. І я кажу, да, це класний варіант, бо реально моєму чоловіку це заходить. Тому сьогодні ще під подушкою його буде чекати такі дві упаковки чисто символічних носочків. Це стандарт, да. Це такий чобіточок від моєї мами. Тут не буду діставати, бо важко запахнути назад. Тут шампунь, яким користується виключно мій чоловік. Блін, ну чесно, важко діставати. І, звичайно, губка просто для миття тіла. Ось такий шампунь з імбирем і губка там. От тут такий черевичок. Теж чисто, це чисто символічно. Просто маленька приємність того, що хоче людина, <laughs> що їй треба. І ось така мисочка. Історія мисочки. Колись дуже багато років тому, років 8 тому, моя мама на Миколая подарувала мені і моєму чоловіку дві мисочки. Моя побилась вже давніше, 2 роки тому збилась, моя мама зразу подарувала мені другу. А чоловіку мисочка цього року дала дві тріщинки, бо їй реально вже чуть не 10 років, тому це вже нормально. І я кажу: мама, ти просто зобов'язана поновити ту традицію. І моя мамуся купила Чоловік ось таку мисочку, дуже красиво. Чому так? У нас таке чогось з чоловіком вийшло, я не знаю, чому так. У нас є, типу, своя мисочка, не тарілка, тарілка ми їмо будь-якої тарілки, а от конкретно мисочка в нас є кожна індивідуальна, і ми їмо тільки з них. Перший там, чи, наприклад, мій чоловік кожного ранку снідає молочним, роками, десятиліттями він снідає молочним зранку, тому він кожного дня використовує мисочку. До того використовував ту, що вже зараз з тріщинками, тепер буде використовувати нову. До речі, дуже красиво, така типу під мармур, ну прикольно. Отаке. Це Миколайчик моєї мами. Я отак от поставлю, носочки покладу під подушку в прямому сенсі. І від мене Миколай. Минулорічна зубна щітка електрична, електронна, електрична. Дала збій, тому поновлення. Нова щіточка. Просто дезодорант в нього закінчився, чого не купити і не вкласти це в подарунок, да? І просто крутезні тапки. Ну, реально крутезні, вони дуже теплі. Я замовляла в Єві. Дуже класно. Я вже собі такі захотіла. І тут просто трошки солодощів, зовсім трошки, бо мій чоловік хоче зараз перед святами трошки розгрузитись, тому реально трошки купила таких Milky Way, пару штук, не буду всі діставати. Пікнік, Рошен і Снікерс. Усьо. Отакі міні-подарунки для мого чоловіка. До речі, вчора чоловік мій привіз нам теж подарунки від Миколая. Минулого тижня ми їздили на день народження до Максимової бабусі і привозили їй подарунки на Миколая, його татові з сім'єю та хресному з сім'єю. То от вчора він привіз <laughs> такі подарунки у відповідь. Два подарунки від бабусі. Там було теж, мені здається, шампунь, щось таке гель для душу, рушничок маленький. І від тата новорічна така прикраса на двері. І набір для гоління для чоловіка. Отак. Да. І шоколадка, яку ми вже благополучно з'їли, тому цього року ми попросимо більше нікого не дарувати нам солодке. Ми вже попросили про це. Ось такі чисто символічні подарунки, але це така міні-приємність, ви ж це розумієте, да? Мені подобається, коли дарують подаруночки. Свої подаруночки я отримую завтра. <laughs> Завтра я йду до бабусі своєї, несу їм подарунки. Теж чисто символічні. Ще піду докуплю <laughs> подарунки. Так, до речі, отам ззаді черевичок стоїть. Бачите? Зачекайте, отут черевичок. Теж такий від моєї мамусі. У мене рівно така сама мисочка, але просто трошки менша за розміром. І так. Це десь скільки? 21 см, 19 см має на 6, а та 16,5 на 6, напевно. Що там ще? Рушничок новорічний прикольний, дуже такий кухонний, прям і реально ідеальний. І що я попросила? Пахнючий дуже мило для рук, здається, да? Отак.
Я вже там все бачила, бо я забрала мамусі то все. Так що, такі міні-подарунки у нас День Святого Миколая в такий нелегкий час для всіх, насправді. Що я маю зробити? Сьогодні бажано мені ще сходити на пошту, забрати там подарунки, бо я замовляла на мейкапі і собі, і іншим. Не знаю, як вийде. Якщо ще вийде, то піду заберу сьогодні. Бо плюс я говорила, та, що чоловік мій сідає на розгрузку, сказав, що буде їсти в великих кількостях перше. Для нас це нонсенс, тому що ми рідко їмо перше. Мені ж треба піти щось купити сьогодні, бульйончик зварю, куплю якусь курячу частинку, щоб був смачний наваристий бульйон. І вже Миколай прийде, йому мисочку принесе. І він з'їсть <laughs> з неї. Отакі подаруночки. У мене закінчилась пам'ять, тому відео перервалося. Я зараз спробую щось почистити, щоб знімати вам далі. Ой, і що ви думаєте? Сьогодні у Миколая світла нема, вночі були обстріли, повітряні тривоги, в нас включені тепер додаткові <sighs> ті, господи, аварійні відключення застосовані. Я вчора записала долі на сьогодні на стрижку на 9 ранку, стрижка відмінилася. Коротше, все не по плану. Але я зараз іду, сьогодні буде друга серія розвозки подарунків. <laughs> Ну, першу ми вам не показували, бо то було спонтанно разом там, з днем народження бабусі Максимова я вам вже розказувала. Менше з тим. Зараз буду йти через годинку до своєї бабусі, тьоті. Коротше, купила там кожному дорослому по чашці. <laughs> В Єві 2 плюс 1 дорівнює 3. Їм треба, в них діти, вони всі б'ють чашки стабільно, кожного року ми даруємо всім чашки, до наступного року вони не доживають. Потім бабуся попросила їй шампунчик купити. Малим взяла гущенку, малим буде виключно ну, щось, типа смаколики, там будуть вафлі різні, палички, снеки. Оце ще докупила просто сьогодні згущенку їм. І там в мене найменша сестричка, їй скільки? 2 місяці? Чекайте. Вересні, жовтні, так, 2,5 місяці, скоро 3. І купила такий гризунець, скоро знадобиться, думаю, через ще 3 місяці. Потім, що ще? Ще буду дарувати, там теж багато всяких смаколиків накуплено. І тьоті туш моїй святочці. Ввечері вчора з чоловіком поїхали в Епіцентр ще і купили люстру. У нас, коротше, нюанс там по лампочці не горить в коридорі. Ми вирішили замінити повністю люстру. Десь на днях будемо чіпляти. Хочемо це все до Нового року зробити. Потім, що ще? Мій Миколай ще в дорозі, в всіх планах. Вчора мені Миколай приніс великий пакет вкусняк. Зараз, до речі, покажу, ходіть. В нас нема світла, тому застосовую отаку лампочку, то що я з Temu десь замовляла чи минулого року, чи позаминулого року. Класна лампа, взагалі за 100 гривень, там до 100 гривень. А функціональна, вот.
Коротше, я не зможу підняти тут весь пакет, тому що реально він важкий і, ну, типу, не буду. Вчора тут було десь, ну, 2 кілограми мандарин. Половини вже немає, тому що коли Миколай вчора прийшов ввечері, ми з чоловіком ще дивились «Холостяк». Тому з'їли пів пакета мандарин. Я з'їла, чоловік з'їв щось одну чи дві мандаринки. Потім в мене отаке от цілий лоточок ківі, я ще не доторкалась до нього. Дуже смачний подарунок цукерок, дуже смачні цукерки. Чоловік десь знайшов, там нема жодної ніякого смоктунця, чупа-чупса чи якихось просто галімих цукерок. Всі дуже смачні. Потім, я не знаю, Миколай вирішив, що треба в двох місцях купити мандарини, тому що купив в іншому місці мандарини. Я підозрюю, що він спочатку купив одні, а потім побачив краще, купив краще. Ще. Далі. Дві упаковки, я просто це люблю. Дві упаковки такої рибки. Вони дуже великі. Одна була упаковка з барбекю, ми вчора її ушатали. Це друга з перцем. Гостра, капець яка. Але прикольно. Так як ми вчора з'їли її, просто пачка пішла під час холостяка, пів кілограма мандарин, ой, кілограм мандарин десь і пачка оцих кальмарів сушених. Далі. Що в мене тут ще від Миколая? Чекайте. Помело. Трошки її ще варто, напевно, полежати, бо вона така тверденька. Гранат. Все дуже важке, насправді. От реально, навіть гранат. Ну, грам 300-400 має. Він великий. Бананчики. Миколай вирішив, що мені треба дуже багато вітамінів. <laughs> І баночка арахісової пасти. Красива. Отака. Кранч. І інші мої Миколаї їдуть. <laughs> Я не пам'ятаю, чи я вам казала, що там мені їде. Але якщо не казала, то вже й не буду говорити. Коли приїдуть, я все складаю назад. Коли приїдуть, я вам покажу. А чоловікові Миколаї дуже сподобалось. Він ще вчора вечеряв з мисочки. <laughs> В тапках він вже ходив з самого ранку. Зуби щіткою не почистив, бо забув. Не почистити зуби, а про щітку забув. <laughs> Почистив звичайною. Коротше, якось так. Боже, випадає, ківі випадають. Цей пакунок що досі стоїть в спальні, коротше. І що? Йду я все поскладаю, зберуся, та буду йти розносити подарунки. Завтра вже повеземо мамам, бо там багато, я не занесу. Ми так, потрошки кожному. Якраз за ці вихідні все розвеземо.